Я крайній раз знімала відео ще на карантині, і якось мені, напевно, це легше давалося, ніж зараз. Е- Хочу сьогодні поговорити про неідеальність. Нехай це буде відео не ідеальне, але е- краще воно буде, і я його зроблю не ідеальним, ніж не зроблю взагалі. Прийшла ідея знімати це відео після того, як я опублікувала в Тіктоці відео, де я показую правильну, неправильну техніку виконання розминки, і мені там написали, що якби я не відповідаю їхнім ознакам ідеального тренера, і вони мені не вірять, тому що я, в мене не ідеальне тіло. І якось мене не сильно, в принципі, це зачепило, тому що раніше в мене були більше прискіплень до себе. Моя філософія зараз зовсім інша. Моя філософія зараз зовсім не про ідеальність тіла, і я не пропагую в своєму блозі і взагалі в житті, що тіло має бути ідеальним. Взагалі ж таке ідеальне тіло. Ідеальне – це для кожного різне. Для мене ідеальне таке, для когось ідеальне зовсім інше. Якщо вдосконалюватись, то починати це з любові до себе. Приймати те, як виглядаєш ти зараз, яким є твоє тіло зараз, і вдосконалювати його лише з любові і прийняття. Тоді воно виходить легше і комфортніше. Ти любиш себе так, як, як зараз, як зараз ти виглядаєш, і все приймаєш в собі. І тільки тоді вдосконалюєш і робиш це з любов'ю. І не сприймаєш якийсь зрив або коли щось пішло не по плану, як якусь катастрофу. А ти адекватно сприймаєш, що, ну, блін, різні ситуації в житті бувають. І я це намагаюся в своєму блозі якраз показувати, що м- я така сама людина, як і всі інші. Я тренер, але я така сама людина, як і всі мої клієнти. Я тренуюсь регулярно, так, але я можу пропустити тренування, бо погано себе почуваю. Я е, харчуюсь класно, так, але в моєму раціоні також є шоколадки, коли я їх хочу з'їсти. М- моє тіло не ідеальне, так, але я знаю, як зробити його ідеальним, коли мені це треба буде. Зараз мені це не треба буде, я зараз я не вважаю це за потрібним для мене, бо мені так комфортно. І в мене на першому місці стан мого психологічного здоров'я, щоб я себе почувала комфортно. І все починається з усвідомлення. Якщо говорити про розлади харчової поведінки, вони теж починаються з усвідомлення проблеми. Усвідомлення проблеми – це вже частина її вирішення. Якщо ви усвідомлюєте, що вам в своєму тілі не окей, і ви розумієте, що воно впливає на ваше здоров'я, на ваше самопочуття, ви захекуєтесь, коли ви ходите на другий поверх, то, ну, усвідомлення – це вже частина вирішення проблеми. Ви знаєте кожен, що вам потрібно робити. Дружити з собою, дружити зі своїм тілом, дружити зі своїми думками, приймати їх, якими вони є, і фільтрувати їх. Забирати з своєї голови всі думки, де ви себе порівнюєте з іншими, забирати з своєї голови всі думки про ідеальність. Ну, не буває ідеального всього. Ви колись щось бачили ідеальним? Але то, що ви бачили ідеальним, для когось це теж не ідеально. Тому Така штука, така. Я в фітнесі вже шість років, і за цей період часу моє тіло виглядало дуже по-різному. Я і готувалася до змагань по фітнес-бікіні, я і була плюс сімнадцять під час вагітності. Шість місяців після вагітності я гарно відновилася і все повернулося в такий комфортний вигляд, як мені підходив. Для когось це було ідеально, для когось це було не ідеально, але мені так було добре. І зараз мені в такому вигляді, як я зараз, добре, і я вдосконалююся плавно і просто з любові. Просто з любові, бо мені так подобається, мені подобається тренуватися. Я можу один тиждень тренуватися два рази в тиждень, другий тиждень я взагалі зроблю чотири тренування, третій тиждень в мене там будуть е, місячні, і, і в мене взагалі не буде бажання тренуватися. Взагалі. І це теж норма. І це теж норма. Е, абсолютно все нормально, що для вас нормально. Перестаньте жити для когось, починайте жити для себе. І думати, що для вас комфортно, що для вас класно. Якщо щось м, дає вам в житті дискомфорт, змінюйте це. Дуже легко і просто. Робити це не ідеально, але робити. В будь-якому випадку робити. Незалежно від того, що я роками тренувалася до вагітності, моє тіло було суперкласним до вагітності. Вагітність моя була свідомою, і під час вагітності я робила легкі якісь вправи, коли, коли відчувала себе класно і розуміла, що я можу зараз ці вправи зробити. І після вагітності моє тіло дуже змінилося. У мене появився шрам, бо в мене був кесарів розтин, у мене появились розтяжки на ногах, я була плюс сімнадцять, і це я була дуже набрякла, і в мене появились розтяжки, і, і саме після вагітності я по-новому полюбила своє тіло, прийняла його. І це так прекрасно, це так приємно. Бо мене зараз не влаштовує, бо я годую другий, вже сину вже два роки, і я досі годую його грудьми, і вони якби не те, що було до. Я би хотіла це змінити, але знову ж таки, до речі, є штуки, наприклад, вас щось собі не влаштовує. Ви це, якщо ви це можете змінити, змінюйте. Якщо ви це не можете змінити, приймайте, бо ви це, ну, усвідомте, ви цього не можете змінити. Якщо ви не можете змінити довжину ваших ніг, ну, якби прийміть довжину ваших ніг, ви їх не зміните. Так само е, в кожного є різна тілобудова. І не можна порівнювати себе з широкими стегнами і фігурою груші, де у вас вузькі плечі і е, сочні сідниці, з людиною, яка м, має худі сідниці і е, пісочний годинник. Ну це неможливо. Це просто неможливо. Вам з такими красивими стегнами бути такою худюсінькою, як оця моделька, яка, е, не знаю, рекламує Victoria's Secret. Тому тут теж повинна бути адекватність. Якщо ви має, хочете мати якогось кумира в плані тіла, то треба розуміти, що у вас має бути схожа тілобудова.
В плані стегон, в плані плечей, талії. Я така, мене так створив Бог, мене такою народила мама, в мене такі гени від батьків, і я це не зміню. Я можу це тільки прийняти, бо я є така. Все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, чекаю вас в коментарях і до нових зустрічей. Я сподіваюся, що я буду ще знімати відео на YouTube. Та буду. Хватить оцих е, перерв е, і бляха. Ходять кругом люди, я... Ух. Це стрьомно. Це стрьомно. Е... Ставте лайк за сміливість. До нових зустрічей.